З дев'ятого липня на майданчику зі штучним покриттям у мікрорайоні Червона Гора стартував щорічний літній чемпіонат з мініфутболу серед молодіжних аматорських команд. Організовують його члени міського центру «Спорт для всіх» для того, щоб молоді хлопці мали змогу і м'яча поганяти, і призи за турнір отримати.
Ребята приходят, ребята хотят, они вызванивают э, нас. И по их желанию, и не только по их желанию, мы хотим, чтобы они в этот летний период все-таки ну, занимались спортом, а не были отвлечены другими своими проблемами. И мы для этого существуем, и мы способствуем всему этому.
Днями на Червоній горі зустрілися вже відомі одна одній та глядачам команди «Реал» та «Devils». Гравці останньої хвилювалися на полі наче вперше, адже для них це був дуже особливий матч. Підтвердженням того були чорні пов'язки на їхніх передпліччях.
Команда Devils, у них были в первом-втором круге перенесены игры из-за того, потому что у одного из членов команды погиб брат. Они сегодня вышли в черных повязках. Э, Минуты молчания мы... Ну, минуты молчания у нас не было, но я хотел бы э, сказать по этому поводу, что они чтут память своего товарища.
Ми цю гру присвячуємо Пермітіну Сергію, який недавно загинув. Дуже всі переживаємо.
У першому таймі своєю наполегливістю та атаками відзначилися гравці команди «Реал». За кількістю забитих голів вони пішли на перерву лідерами, сподіваючись, що у другому таймі фортуна їх не підведе. Та удача вирішила по-іншому. На перших хвилинах другої половини гри футболісти «Devils» розпочали потужні та стрімкі проходи до воріт суперників, що практично завжди увінчувалися успіхом. Не врятували реалівців п'ять забитих голів за гру, оскільки червоні дияволи влучно пробили по їхнім воротам аж дев'ять разів. Тож кінцевим результатом зустрічі став рахунок дев'ять п'ять на користь «Devils». Цей особливий для них матч вони таки виграли.